Так, рязанським діалектом е, звучить доволі цікавий вислів. Всякая глупость, возведенная в закон, есть мудрость в законодателе. Ну, я не визнаю російської мови як такої, оскільки, визнаючи російську мову, ви фактично визнаєте існування держави Російська Федерація. Я говорю про те, що так звана російська мова – це є рязанський діалект української мови. Ну, моя позиція незмінна, вона не сьогоднішнього дня, вона з часів незалежності України. Я її озвучував неодноразово, тому вона не приносить здивування. І так, я хотів сьогодні вчергове звернутися до того, що Верховна Рада в другому читанні буде приймати закон про мобілізацію і, в принципі, багато, там близько на сьогоднішній день близько чотирьох тисяч поправок. Я тільки не розумію, вони там що в кожному слові роблять, з трьох букв роблять п'ять помилок, що стільки багато поправок, не можуть визначитися зі звичайним законом, який має бути сформульований коротко і неясно, як писав у свій час Наполеон Конституцію. Хотів би звернути увагу на пару моментів таких, що колись при, в часи розвинутого соціалізму, в Другій світовій війні, в, в її частині, в Другій вітчизняній, Великій вітчизняній війні, народ в цілому воював за свою землю, за свою батьківщину. Сьогодні е, землі народу позбавили, оскільки землю розбили на шматочки і роздали у приватну, в більшості в приватну власність, і в більшості вона зареєстрована як право приватної власності. І е, виникає пару там з цього закону запитань такого характеру. У нас е, приблизно один мільйон військовослужбовців, з яких триста тисяч приблизно знаходяться в зоні бойових дій. Тобто е, на одного е, реального військового, який воює, приходиться приблизно три-три з половиною людини, е, яка е, робить йому послуги, надає можливості воювати і забезпечує всім необхідним. Тому для того, щоб сьогодні переломити характер війни, крім зброї, на сьогоднішньому, на сьогоднішній лінії війни потрібно буде приблизно двісті тисяч військових, які знаходяться безпосередньо на лінії розмежування, на лінії розм... бойових дій. І якщо порахувати цю, цю цифру, то три-три з половиною людини, то мобілізація буде підлягати в середньому шістсот-сімсот тисяч чоловік, але ніяк не тих озвучених, які сьогодні озвучували наші професора і академіки від війни в Біля п'ятисот тисяч. Друге питання, на що би я хотів звернути увагу, це патріотизм, який не повинен бути однобічним, оскільки в нас в Верховній Раді є багато великих патріотів, які е, загралися в так звану еліту, зробили собі якісь там поняття еліти і на сьогоднішній день добре прилаштувалися до державних грошей, які держава їм платить. І тому виникає питання, у нас приблизно біля двох мільйонів пенсіонерів ес бе у, ем ве де, випускників військових училищ там і так далі і тому подібне. І виникає питання, чому би цих людей на сьогоднішній день, які знають, що таке війна, знають, що таке володіння зброєю і так далі, чому би саме їх не мобілізувати, оскільки у свій час вони грабили державу, грабили, довели до того, що у нас на сьогоднішній день є війна. І е, два моменти, які ще виникають досить такі прагматичні. Перший момент – це то, що держава загралася в законність, оскільки, для прикладу, військові пенсіонери на сьогоднішній день судяться з державою, виграють процеси там і так далі, і чекають гроші роками. Це е, перспектива е, чекає всіх військових, які сьогодні, е, по яких порушуються їхні права. В даному випадку треба привести все до логічного е, взаємозв'язку і чітко написати, що держава виконує рішення суду проти, е, винесене проти неї в строк дев'яносто днів, що відповідає рішенням Європейського суду і прецедентній практиці Європейського суду з прав людини і рішенню Великої Палати Верховного суду. І наступне питання – це про довіру до влади, оскільки на сьогоднішній день багато у нас працівників Т Ц К, яких держава якимось чином профнепридатних наняла на роботу, і фактично сьогодні хватають людей на вулиці, кидають в автобуси, там б'ють і так далі, і потім робиться видимість якогось правосуддя, що нібито когось там з них вибірково е, сажають, переслідують в кримінальному порядку, і фактично це прикривається брехливими журналістами, які, в принципі, одного поля ягоди зі Скабєєвою і всім остальним іншим. І фактично на сьогоднішній день ми почали програвати інформаційну війну, оскільки в перші місяці війни, якщо ви пам'ятаєте, наша журналістика зіграла на випередження і була на висоті. І, скажімо так, інформаційну війну в перші три-чотири місяці війни ми виграли. На сьогоднішній день ці всі мямлення про те, що ніби ми відступаємо, але це не є стратегічно, нібито ми е, там е, залишаємо землі, пустку, руїну і так далі. І ніхто з тих журналістів не говорить про те, що це наша земля, що ми втрачаємо нашу землю. Дякую за увагу.